Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо чудову м'ясну страву, яку можна подати як на обід, так і на вечерю. Навіть відмінно підійде і для гостей. Дуже смачне запечене куряче м'ясо в духовці. І при тому, що воно досить швидко і просто готується. Хто зацікавився таким рецептом, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. М'якоть курячого стегна викладаємо на дошку, накриваємо плівкою і злегка відбиваємо зовсім трохи. В корж розбивати не потрібно. Нам потрібно тільки розпластати, щоб шматки були рівніші. В такій послідовності відіб'ємо ще три таких куски. Форму застелили фольгою, сюди викладаємо відбиті кусочки курячого м'яса. Гладкішою стороною вниз, а тією стороною, що м'ясо відрізали від кістки, буде зверху. Присипаємо сіллю, перцем та приправою для курки. Можна з обох сторін посолити, поперчити, але ми тільки зробимо з однієї сторони. Оскільки куряче м'ясо ніжне, воно і так достатньо просолиться. І відправляємо в сторону і будемо підготовлювати другі інгредієнти. Одну цибулину нарізаємо дрібними кубиками. Перекладаємо в зручний посуд, в ньому приготовимо соус. Сюди додаємо дві столові ложки майонезу та дві столові ложки сметани, два зубчики подрібненого часнику, сіль та перець до смаку. Враховуємо, що м'ясо солили та перчили. Добре все розмішаємо і соус готовий. А ще один великий помідор нарізаємо півкружечками, можна і два маленькі. Та сто грам твердого сиру натираємо на терку. На кожен шматок м'яса рівномірно розподілимо соус, а потім його розподілимо по всьому шматку. На соус викладаємо нарізані помідори, а помідори посипаємо твердим сиром. Таким чином підготовлену страву відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно тридцять п'ять сорок хвилин.
І ось готове смачне куряче м'ясо з соусом, помідором та сиром. Це один із самих простих варіантів м'ясних страв. Надзвичайно смачне та соковите всередині м'ясо. Кличемо всіх до столу і насолоджуємося. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Готуйте з любов'ю і їжте смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!